Вітаю, друзі! З вами ваш улюблений, сподіваюсь, ютубер, телеведучий і трішки волонтер Сергій Притула. Якщо ви ще сьогодні нікому не поставили лайк, ні на кого не підписалися і нікому не натиснули на дзвіночок, то нехай це буду я. Дякую, дуже дякую. Відео, яке назрівало, назрівало і таки визріло. Прелюдія. Минулого місяця один з акторів «Вар'яти-шоу» Віталій Тильний разом із друзями з тернопільського регбійного клубу «Терен» вирішили зробити хорошу справу, пішли і здали донорської крові онкохворим дітям. Ми виставили пару фоток про це на офіційних ресурсах «Вар'яти-шоу» у Фейсбук та Інстаграм. Ну бо такі хороші справи можуть мотивувати когось вчинити так само. І почався фестиваль! А обязательно піариться. Добро любить тишину. Хороші справи робляться мовчки. І ще кілька подібних позицій з'явилося у коментарях під цими фото. Віталік, звичайно, засмутився. Ну бо ж все виглядало дуже гарно. Здорові, брутальні хлопи, регбісти пішли здати донорської крові для діток. Чим не приклад для наслідування. Але ні, блін, завжди знайдеться якесь папугоподібне, яке, сидячи на жердинці, замість піастри, піастри, буде кричати «Піар! Піар!» Я такі історії проходив вже неодноразово і відверто трошки вже абстрагувався, але все одно іноді можу психонути. Збереш грошей, купиш щось для армії, повезеш на фронт, піариться на солдатах. Зібрав гроші на Патреоні, купив захисні костюми для лікарів, піариться на медиках. Спільно з Тернопільським реабілітаційним центром «Крок назустріч» кожного літа відправляємо у літні табори дітей-ветеранів АТО, серед них і сироти, піариться на дітях. Я знаю, що зараз може втрачу кілька тисяч підписників, які вважають за нормальне постити у коментарях ось цю уродську картинку про добро і тишу. Я не можу вживати нецензурну лексику у себе на каналі, позаяк на мене підписано багато неповнолітніх. Та й зрештою мама каже, що нам, притулам, не пасує послуговуватись такою лексикою публічно. Але те, що я хотів би сказати, перекликається за змістом з словами на кшталт: «Як же ви набридли зі своїми повчаннями, шановні моралісти у брудній спідній білизні, яких я хотів би бачити на пішому маршруті у генітальні далі». Ви хочете займатися благодійністю тихо? Займайтеся, прапор вам в руки. Але чому ви вирішили, що ви маєте право вказувати комусь, як цим займатися? Особливо, коли це стосується людей, які працюють в публічній, медійній сфері. Чи уявляєте ви, скільки дитячих життів врятувала Маша Єфросініна у співпраці з фондом «Твоя опора»? Мені абсолютно байдуже ваше ставлення до неї як до шоу-бізнесового персонажа чи як до телеведучої. Просто загугліть і дізнайтеся, чим вона займається. Ви критикували Тараса Тополю за те, що він критикував гурт Go A. А ви не забулися йому подякувати за все, що він зробив для сімдесят другої бригади, та й загалом для українського війська, для наших солдатів Коли самостійно з власної ініціативи виїжджав на полігон і тестував броніки різних видів, марок і так далі. У всьому світі зірки кіно та шоу-бізнесу займаються публічною благодійністю. Вони жертвують купу грошей у фонди боротьби з раком та снідом. Вони допомагають постраждалим від стихійних лих та голодним дітям Африки. І ніхто їм не кричить про те, що вони піаряться, бо в нормальних країнах це нормальний стан речей. Публічна людина несе трошки більше відповідальності і має показувати правильний приклад для наслідування. І у людей за кордоном, коли вони починають заробляти великі гроші, не стоїть питання, чи займатися благодійністю. У них стоїть питання, який напрямок благодійності обрати. Бо людина з дитинства росте оточена правильними прикладами. Великий бізнес завжди соціально відповідальний. Мільярдери – найбільші меценати в країні. Зірки кіно та шоу-бізнесу займаються публічною благодійністю. Мама з татом по-любому десь задіяні у якомусь благодійному проєкті місцевої громади. І це нормально.
Okay, everybody, tonight's event is to benefit the Boy Scouts of America.
Again. We do that every year.
Well, they need our money. They don't have cookies like the Girl Scouts.
І тільки в нас є величезна кількість людей, які намагаються нав'язати власне бачення такої діяльності. І я готовий битися об заклад, що окрім тих людей, які дійсно займаються тихою благодійністю, серед тих, хто постить ось цю картинку, є величезна кількість людей, які до благодійності і соціальних проєктів мають таке ж саме відношення, як я до процесу власної беатифікації. Просто так легше виправдовувати свою пасивність, бездіяльність і навіть відчуття провини. Хтось робить, а я ні. Ну то на тобі гівенця на вентилятор, благодійничок. Тихенько роби свою благодійність. Тихо роби, чуєш? Бо якщо я не роблю, і ти робиш тихо, то ми в принципі десь приблизно займаємось одним і тим самим. Мовчимо у хусточку. А в Україні мовчати в хустинку – це злочин. Тому давайте зробимо наступним чином. Якщо ви вважаєте, що людина, яка працює в медіа і третину свого життя займається реабілітаційними центрами, дитячими будинками, підтримкою військових, підтримкою медиків, що ця людина робить це не тому, що вважає це нормою свого життя, а просто піариться, то давайте зробимо хорошу справу. Тихо і мирно розійдемося. Ви зробите добру справу, просто відпишетесь. І зробите це тихо. Ну, як і любите, щоб не піаритись на відписці. Добро любить тишину.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
А якщо ви розумієте, що всі ці щомісячні звіти по грошах, фотографії всього придбаного для лікарів чи військових – це необхідність розказати людям, куди були скеровані гроші, які вони пожертвували, то давайте дружити далі. І не зафукуйте людей, які роблять добрі справи публічно. Краще приєднуйтесь. Давайте піаритись разом. Підпишіться на мій Patreon, будемо робити хороші справи разом. Ну і на канал підписатись не забудьте. У мене на сьогодні все. До нових зустрічей.